Видання Bild опублікувало. Видання Bild написало, що президент України Володимир Зеленський найближчими тижнями вирушить до США, представить свій план перемоги президенту США Джо Байдену. І за даними журналістів, які публікували ось цю статтю, писали це все, у плані Зеленського нібито фігурує готовність, беремо це все в лапки, України прийняти локальне припинення вогню на певних ділянках фронту і таким чином нібито тимчасово заморозити ситуацію. Опісля цього в Офісі президента заявили, що видання поширило фейк, і радник президента з комунікації Дмитро Литвин зазначив наступне, що Мінськ-3 або будь-який інший ніхто росіянам не подарує, бо Україна проти будь-якої заморозки війни, і на всіх рівнях влада України про це говорить. Тож, два запитання. По-перше, з якою цілі публікується подібна дезінформація у німецькому виданні? Я думаю, що, можливо, на цьому варто наголосити, враховуючи, що, очевидно, план Байден ще не отримав.
Ну, ви знаєте, я не думаю, що там посилання було безпосередньо на ознайомлення з планом. І там, скоріше, формулювання було пов'язано з тим, що Білий дім очікує, да, що в цьому плані буде відображений відповідний пункт. І в такому випадку ми говоримо не стільки про те, що Володимир Олександрович пропонує план, а той план, який Білий дім може підтримати, повинен передбачати схожого характеру пункт. Те, що пан Дмитро Литвин озвучив, да, ну, відповідно, він залишається в тій риториці, яка неодноразово повторювалася Андрієм Борисовичем Єрмаком, який говорив про те, що Мінська 3 не буде, і поки він є, і поки є Зеленський, взагалі Мінська не буде. Ну, Мінська, в принципі, за замовчуванням не буде, бо ситуація вже змінилась. І змінилася вона явно не в кращу сторону, ні з точки зору контролю росіянами за територією, ні з точки зору нашої спроможності цю територію деокупувати військовим шляхом. Ну і Мінськ все-таки передбачав як домовленості інтеграцію окремих районів на той момент Луганської і Донецької області, які знаходились під окупаційними адміністраціями, до суверенної території України в якості, ну, скажімо, території з певним особливим статусом, да, чи з більшою автономією. Ну, на сьогодні, якщо ми говоримо про переговорний процес і пропозицію в цьому процесі з країни-агресора, то країна-агресор вважає Луганську, Донецьку область, Херсонську, Запорізьку внаслідок незаконних проведених референдумів своєї території вписали їх в Конституцію. Тому, да, з паном Дмитром можна погодитись в тій частині, яка стосується того, що Мінська дійсно не буде, бо, ну, як мінімум, умови вже зовсім не ті. Але ми повинні з вами, ну, напевно, бути свідомими в розумінні того, що публікації в пресі, які так чи інакше перегукуються з заявами політиків, які претендують на посади в Сполучених Штатах, з заявами політиків, які носять опозиційний характер в Німеччині станом на сьогодні, да, вони з'являються не випадково і вони фактично формують контур очікування медійний щодо того, яким чином можна вийти із конфлікту, який, як зазначив пан Моді, сидячи напроти Володимира Олександровича, не має військового рішення. І якщо відкинути всю правильну риторику, моральну, ціннісну і всі інші речі, до яких ми звикли, кожен громадянин може сісти і спробувати собі відповісти, а як вийти з війни? Ну, якщо не брати категоричності, що Путін подзвонить Герасимову і скаже, що слухай, давай, Валерій, виводь війська, я тут передумав. Сьогодні прокинувся просто в іншому настрої і передумав. Яким чином припинити війну? Скажуть, ну, треба продовжувати боротьбу до перемоги. Боротьбу, звісно, треба продовжувати, просто її продовження може бути як дипломатичне, так і військове. Якщо ми говоримо про військове, то тоді, знову ж таки, ми повертаємося до того, що нам треба зрозуміти, а яку стратегію Білий дім представив в Конгрес щодо того, які цілі вони переслідують і до якого моменту, в якому обсязі вони готові підтримувати Україну. І ми з вами можемо проекцію цієї підтримки побачити в проєкті закону про державний бюджет на наступний рік з замороженими стандартами, з девальвованим на більше як 10% по відношенню до національної валюти доларом, ну, вірніше, укріпленим доларом і девальвованою валютою, скороченими чи замороженими соціальними видатками, і зрозуміти, що ресурсу більше у нас не стає. Ось. І тоді виходить, знову ж таки, повертаємося до базового питання. А от люди, які знаходяться на рівні тих, хто приймає рішення про нашу підтримку, вони досі залишаються адептами концепції нашої перемоги? Ну, чи риторика і їх конкретні дії, пов'язані з наданням підтримки, вони дещо розходяться. Ну і насправді можна апелювати до чималої кількості документів їхнього стратегічного характеру, як на рівні Європи, так і на рівні Сполучених Штатів, так і офіційних заяв, скажімо, того ж самого Шольца, тої ж самої його політичної сили, яка ініціює чи висловлює наміри про те, що можна зібрати міжнародну конференцію за участі Китаю, Індії, і це буде майданчиком, який дозволить припинити конфлікт. Ну, весь, ну, скажімо, обсяг інформації, який говорить нам про тенденції в дипломатії, він настільки великий, що з часом, попри те, що сьогодні вдається залишатися начебто такими, що не помічаємо цього, він все рівно поверне нас до реальності. Найгірше, що може бути в цьому випадку, це коли питання припинення бойових дій на території України будуть вирішувати без України. В силу того, що Україна демонструє, допустимо, принциповість і недоговороздатність. І вирішуватимуть його, знову ж таки, з огляду на свої інтереси. Коли ми говоримо про Допустимо, формулу миру Володимира Олександровича, вона ж передбачає участь, ну, скажімо, країн світової більшості чи країн там переважної більшості Організації Об'єднаних Націй. Китай, Індія, 53 країни Африканського Союзу. Фактично підтримали, ну не фактично, вони і вербально, і документально на рівні декларації за останні декілька місяців підтримали ініціативу і Бразилії, і Китаю по врегулюванню, політичному врегулюванню війни на території України. Значить, уже наш мирний план не виглядає таким, що може бути реалізований світовою більшістю країн. Ну, далі виникне знову ж таки наступне питання. Якщо війна, яка продовжується на території України, створює проблеми для Європи, про це очевидно говорить і бізнес європейський, і німецький, і сам канцлер Шольц, і представники політичних сил, яким передбачено треба пройти вибори, то скоро можна дочекатись до того моменту, коли, скажімо, лідери країн відповідальних скажуть, що ну дивіться, ми розуміємо, що сторони знаходяться в ситуації, при якій вони комунікацію не ведуть, ну але тоді доведеться нам якимось чином втручатися в цю ситуацію. І кожен буде тиснути своїм шляхом на Китай, Китай буде тиснути на Росію там фінансовими складовими, допустимо, обмежуючи той певний товарообіг. Ну, а на нас будуть тиснути так, як тиснуть останнім часом, не надаючи достатню кількість озброєнь. Чи, допустимо, зараз підвішуючи питання в Конгресі, ну, про можливість продовження повноважень пана Джозефа Байдена на розпорядження 5,8 мільярда доларів по програмі PDA, тобто товар вже і зараз. Але, ну, чомусь не чую я в нас риторики, яка б звучала схожим характером, що а чому пан Джозеф Байден, дивлячись на ситуацію в Курську, дивлячись на ситуацію в Харкові, дивлячись на ситуацію на Сході, цих 5,8 мільярда доларів, які він зараз просить продовжити на наступний рік, ну, принаймні так звучить офіційна риторика, не використав. Ну, не вспів, був зайнятий чимось іншим. Ну, тому
Андрію, я перепрошую, так от трохи вклинюсь в вашу відповідь. Пригадаємо, що дійсно адміністрація президента Джо Байдена звернулася до Конгресу вже ж з проханням продовжити дії президентських повноважень щодо передачі озброєнь, про те, що ви сказали, PDA, до 25-го року, і це нібито так дозволить зробити доступним приблизно 5,9, 5,8, приблизно 6 мільярдів доларів для військової допомоги Україні після завершення фінансового року 30 вересня. І тоді Білий дім же ж попросив включити продовження фінансування в постійну резолюцію, запропоновану спікером Палати представників Майком Джонсоном, і термін в цих коштів закінчується наприкінці цього місяця. Чи може трапитись так, що ось ці 5,9 мільярдів доларів, 6 мільярдів доларів, вони просто згорять? Так, ми про це вже говорили на цьому тижні, але це дуже така важлива тема, яка, ну, в інформаційному полі вона з'являється, але якось вона оминає, якось ми її трохи оминаємо. Якщо ці 6 мільярдів доларів згорять, що далі?
Ну, дивіться, чому ми її оминаємо? Вона незручна, бо треба з'ясовувати причину і те питання, яке, ну, я плюс-мінус ставив. Чому вони не використані досі? Ну, якщо мова йде про президентські повноваження і про відправлення озброєнь, які знаходяться в Сполучених Штатах, які не треба виробляти, а які є на складі, і їх можна, ну, використати зараз, то питання в тому, що ми знаходимося в складній ситуації. У нас не заморожений конфлікт, при якому можна використати, можна не використати. Значить, є певні причини. Чи нам повідомляють про ці причини? Ні, не повідомляють. Хоча Володимир Олександрович кожного разу говорить, що кожна затримка пакету приводить до погіршення ситуації на фронті. Погіршення ситуації на фронті приводить до ситуації погіршення і в економіці, і в країні, і в цілому позиції України, пов'язаних з чим? З досягненням кінцевої мети, сильної позиції, ну, з досягнення перемоги. Далі, коли ми говоримо про майбутнє, ну, якщо відповідне прохання направляється разом з стратегією, то план, який везе Володимир Олександрович, повинен цій стратегії Сполучених Штатів відповідати. Якщо він відповідати їй не буде, то як Конгрес зможе затвердити план передачі фінансування, якщо, допустимо, наші цілі і цілі американської адміністрації будуть розходитися? Не зможе. Чи можна підвісити це питання надовго? Ну, допустимо, десь місяця до листопада. Та легко. В перемовинах, в баталіях, в політичній дискусії і так далі, і тому подібне. І тоді вони не будуть втрачені. Вони будуть знаходитись на розгляді до моменту, доки не буде досягнуто чи відновлено двохпартійний, двохпалатний консенсус. І просто момент в часі, як показує практика попереднього року, може тривати, ну, по пошуку цього компромісу півроку. А може відбутися швидко. Але для того, щоб він відбувся швидко, те, про що їде просити Володимир Олександрович, повинно співпадати з очікуваннями наших партнерів. Ну, це так, в принципі, якась логіка переговорів будується. Ну, навіщо вам підтримувати те, ну, скажімо, що йде всупереч ваших інтересів, чи те, що може призвести до наближення війни до вас, якщо у вас в програмі Демократичної партії написано недопущення зіткнення Росії і Сполучених Штатів, чи Росії і НАТО. Ви ж тоді порушуєте програмну обіцянку. І знову ж таки, ну, ми, апелюючи от до тези, яку пан Литвин озвучив, да, ми говоримо про нашу позицію. Але наша позиція формується засобами, які нам надають наші партнери. А засоби, які надають нам наші партнери, формуються чи виходять з того, які інтереси переслідують вони, чи яких ризиків хочуть уникнути вони. І оце уніфіковане, от зараз нададуть нам дозвіл на ураження території на Російської Федерації, воно ж насправді доволі таки оціночне. Нададуть Storm Shadow, які у нас є, на 300 кілометрів чи на 250, чи нададуть, допустимо, ракетами повітря-земля, які летять на 800 кілометрів. Ну, про це мова не йде. Чи атакамсами дальнього радіусу дії, про це теж мова не йде. І тоді виходить, що ми в одне поняття, таке от медійне, розкручене, розпіарене і так далі, всовуємо якісь сенси, яких насправді в ньому не передбачено.
І раз в ньому їх не передбачено, ми формуємо хибні очікування. Тому і, власне кажучи, у нас виходить ситуація, при якій ми абстраговуємося від певної частини інформації, як такої, що вона нас бентежить, вона не формує якесь розуміння майбутнього, і потім кажемо, ой, а як воно так сталося? Гроші пропадуть. Ну, як, пропадуть в одних, будуть пробувати компенсовувати німці. Але німці зайняли жорстку позицію. Ну, ще заздалегідь, місяців півтора-два тому, з'являлася інформація про те, що нові замовлення на підприємствах не розміщуються, тому що кошти вичерпані, ті, які виділялися. Тому і від німців тут уже допомоги особливо чекати не приходиться. У Франції, з огляду на те, наскільки хитке становище у Макрона, він взагалі зник з медійного поля, принаймні в частині радикальних якихось висловлювань. Тому, ну, скажімо, не сама у нас обнадійлива ситуація з точки зору постачання, забезпечення і, відповідно, співвідношення цього всього з тими цілями, які ми декларуємо чи анонсуємо на Фейсбук-сторінках чи Подоляка, чи Литвина. Тому я не маю відповідей для вас, ну, інших, крім тих, які випливають із логіки. Чому? Тому що, ну, власне, нам іншої відповіді не дає військово-політичне керівництво у своїх зверненнях. Ну, характер очікувань, який можна формувати, виходячи з політики, там, чи з рішень, чи з дій, які, ну, мають відображення в зовнішньому контурі, а зовнішній контур якраз і формує нашу спроможність по досягненню цілей. Тому, повертаючись знов до публікації Bild, те, що це дезінформація, те, що це ніхто не бачив цей мирний план, це все зрозуміло. Ну, не план перемоги. План перемоги президент озвучував, між іншим, ну, на прес-конференції. Він назвав тоді, по-моєму, 3 чи 4 пункти. Курск, перший пункт, потім рішуче надання допомоги, зброя, ракетні удари, ураження і так далі. Рішучий фінансовий тиск, а потім переходимо до мирної формули і конференції в листопаді. Ну от рішуча перемога, ну, рішуча, скажімо, реалізація цього плану по пункту першому відбулась. В Курск ми зайшли і утримуємо позиції, наносимо ураження противнику. А от рішучого фінансування і надання озброєнь поки не відбулось. Причому це поки ми зараз знаходимося вже практично з вами на стадії операції, ну, через півтора місяця з моменту її початку. І зараз, напевно, нам би, ну, були б не зайві ці пакети допомоги і спроможності. До нас приїжджали політики, які представляли і Великобританію, і Сполучені Штати. І достатньо було комунікації з ними. І їздив і Андрій Борисович Єрмак, і Умеров в Сполучені Штати. І раз досі немає рішення, то рішення було негативне. І зараз ми виходимо з того, що особиста зустріч Байдена і Зеленського, вона покликана це змінити.
Ну, можливо, воно і відбудеться, ця зміна. Тільки просто поки що історія говорить про те, що всі попередні спроби не увінчались успіхом.
Пане Андрію, ну от так, як ви сказали, щодо цього плану перемоги, цей формат 4+1, ви пригадували Курську область, Курську операцію. А проте, ну, якщо дивитися і послатися на різні висновки аналізу того, що там може бути, пишуть, що далі, ймовірно, йдеться про, можливо, обмін окупованими територіями, але це другий пункт – це стратегічне місце України в безпековій інфраструктурі світу, тобто підтримка, як ви вже сказали, західних партнерів на тому рівні, аби Росія розуміла, завдати шкоди Україна може далеко за межами кордонів. А для цього потрібно зняти ембарго на використання далекобійних ракет. І третє – це дипломатичний тиск, незважаючи на застереження щодо ООН, що організація – один з компонентів цього тиску. І четвертий пункт – це економічні санкції. До того, що ми з вами говорили, і те, що ви пригадували. Ми від статті німецького видання до німецької пропозиції так званої мирної ініціативи перейдемо щодо війни РФ проти України. І, знову ж таки, ви про це пригадували, що день тому лідери фракції Соціал-демократичної партії Німеччини у Бундестазі Рольф Мюценіх, він запропонував створити міжнародну контактну групу для мирної ініціативи щодо війни РФ проти України. Заяву ось цього політика Мюценіха наводить Тагесшау. І знову ж таки, ви пригадали, що, зважаючи на те, що до неї можуть нібито увійти Китай, Індія, Туреччина та Бразилія, чого очікувати, враховуючи те, що ви сказали, що Китай, Бразилія за політичне врегулювання, ми всі бачили, що під собою так несе китайський мирний план, бразильський мирний план. Тож, що далі?
Ну, ви знаєте, китайська і бразильська політична ініціатива щодо врегулювання, так вона повністю називається, вона доволі проста, але вона до болі нагадує навіть позицію Джей Ді Венса, яку він озвучив в інтерв'ю, як, скажімо, його план припущення, який може реалізувати Трамп. Ну і він співпадає з позицією Трампа про силу і мудрість як базові принципи реалізації певних домовленостей. Тому так складається поступово таке враження, що маргінальна позиція, яка такою здавалася в 2023 році на початку, яка озвучувалась Китаєм, ну, знаходить дедалі більшу підтримку у світі, в тому числі вже на рівні окремих політиків в Сполучених Штатах і окремих політиків в Європейському Союзі. І вже наша позиція виглядає, ну, скажімо, такою, що підтримується меншістю країн. Ну, без жартів. Тобто, якщо об'єктивно подивитися, то Ті ж самі фіни, ті ж самі італійці, ті ж самі, ну, угорці, словаки, ну, це ж теж країни Європейського Союзу, які говорять приблизно те ж саме, що починається, умовно, мирна ініціатива Китаю. До речі, в Німеччині не тільки представники правлячої коаліції, але сьогодні чи вчора вийшло інтерв'ю лідера Сари, ну, відповідного блоку Союзу Сари Вагенкнехт, по-моєму, так. Ну, от десь і вона дала своє інтерв'ю. Вона, до речі, одна із лідируючих місць під час виборів в відповідних землях, які відбулися минулого тижня, отримала і політична сила. Ну, вона теж закінчує своє інтерв'ю фразами про те, що ключова – це цінність людського життя, і Україна повинна бути готова до компромісів. І у нас вже виходить ситуація така доволі специфічна, що в Німеччині ледь не за компроміси і переговори, і дипломатію виступають як представники опозиції, так і представники коаліції. Ну а без Німеччини промислового потенціалу Європейського Союзу немає. Так само, як і Європейського Союзу в довгостроковій перспективі. Ну, вся промислова спроможність і, скажімо, експортно-профіцитна економіка Європейського Союзу базується на Німеччині. Тому ми можемо з вами говорити лише про те, що як мінімум на євразійському континенті існує певний консенсус між великими економіками і великими зовнішньополітичними гравцями про те, що війну і бойові дії необхідно починати припиняти, а вирішення протиріч, які існують між сторонами, незважаючи на позицію сторін, необхідно переводити в дипломатичну площину. Оце ми можемо сказати і констатувати. І в цій позиції, власне кажучи, треба зрозуміти, ну, в який формат вона виллється. Ну, то уявіть собі ситуацію. Ну, у нас минулого тижня були заяви про зустріч Володимира Олександровича і Сі Цзіньпіня. Ну, наряду із, звісно, критикою Володимира Олександровича того ж самого Сі Цзіньпіня, незважаючи на критику, офіційне китайське МЗС сказали, що будуть продовжувати займатися мирним врегулюванням фактично незалежності на позицію України. І десь на майданчику у Орбана зустрінуться представники Німеччини. Орбан же ж обіцяв дивувати. Ну, от в Будапешті буде не Мінськ, а Будапешт 2.0. Теж непоганий асоціативний ряд, хоча я б, напевно, все-таки якусь Братиславу хоча б уже вибирав. Бо з Будапештом в українців взагалі якось з цими столицями інших країн не складається нічого хорошого. Тому мені здається, що варто обрати, чи можна обрати, допустимо, інший майданчик, ініціатива від Орбана, представники Китаю, представники Німеччини, Франції. І от така от альтернатива перед час БРІКС, перед час анонсованого саміту миру, ну, який пропонує Володимир Олександрович. Вони готують певний свій документ, і я вже тут виникне питання про те, чи організовувати нам наступний мирний саміт.
Бо на наступному мирному саміті вже, виходить, прибудуть представники країн з певною вже виробленою позицією. Скажуть: дивіться, ми розуміємо вашу повістку, ту, яку ви пропонуєте, але, власне кажучи, ми вже узгодили якусь іншу повістку, того давайте і наш план розглядати. І, до речі, в цьому сенсі варто згадати навіть, будемо сподіватися, достовірне інтерв'ю пана Сікорського, да? З міністра закордонних справ Польщі з пранкерами Вованом і Лексусом. <laughs> Як би це дивно не звучало, але він же ж думав, що спілкується з Петром Олексійовичем, тому говорив, мабуть, доволі щиро. Ну і він сказав про те, що каже, я взагалі не розумію, для чого ви організовуєте саміти миру, якщо ви розмиваєте там свою позицію. В чому інтерес, ну, там, Бразилії, Індії, Китаю в ваших кордонах? Тому європейські політики чудово розуміють, навіть ті, які є дуже дружніми до нас, ситуацію і на полі бою, і геополітичну ситуацію, і розуміють, власне кажучи, тенденцію чи наслідки, до чого йде ситуація на полі бою з точки зору там розвитку військових подій. Вони щиро про це спілкуються думками з нашими політиками. Тільки наші політики, ну, не зовсім щиро спілкуються зі своїми виборцями в частині донесення схожої інформації. Тому в нас відбувається певний розрив, купа проблем, які складно пояснити, виходячи з офіційної риторики осіб, які уповноважені приймати рішення в Україні. Але від цього проблем, власне, менше не стає. Тому небезпека полягає в тому, що на ту ініціативу, яку ми хочемо провести, це підсумовуючи, да, може прибути делегація країн, в тому числі тих, які є дружніми до нас і які нас підтримують, безперечно, і сказати: ви знаєте, в нас теж є своє бачення, і це бачення, от, нам здається, більш раціональним, підходящим. І, до речі, щодо нього таке легке уточнення вони внесуть, його готові прийняти і російська сторона. Вони, ну, розумієте, може бути обіграна така комбінація, при якій світова більшість скаже, ми за те, щоб було припинення вогню, і Росія, допустимо, на саміті БРІКС, ну, на певному ділянці фронту каже, ну окей, ми припинимо вогонь на цій ділянці фронту. І вийде вже ситуація, при якій ж світ не ми давимо на світ, а світ, чи світ давить в наших інтересах, а на нас світ давить. Але це гіпотетичний сценарій, який просто треба було проговорити. Я думаю, що всі наступні гості студії будуть включатися з, ну, більш очікуваними сценаріями.
Пане Андрію, враховуючи те, що президент України Володимир Зеленський заявляв, що наступний глобальний саміт миру заплановано на листопад і на нього збираються запросити Росію. Відповідну заяву глава держави робив декілька днів тому.
Ближче до листопада ми зрозуміємо, певно, що більше, це логічно. Я дякую вам, пане Андрію, за те, що ви долучилися до прямого ефіру. Дякую за ваші думки. Нашим глядачам нагадую, що у пана Андрія є YouTube-канал «Легіст», 23,7 тисячі підписників. Хотілося б більше, правда, пане Андрію? Але ми ставили якісь там дедлайни, так, аби була якась хороша цифра.
Ні, головне,
Але поки повільно.
хороше.
Та, сподіваюся, що з цього моменту, після оголошення того, що у вас є YouTube-канал «Легіст», нагадування, у вас побільше підписників. І не забувайте, що у пана Андрія щодня виходять нові випуски, тому, будь ласка, долучайтеся, підписуйтеся і ставте вподобайки.
У вас одну хвилину візьму. По-перше, якщо план на 30 тисяч не відбудеться, це буде ваша вина, бо ви завищили цю цифру щодо очікувань.
Так, будь ласка.
По-друге, ми не кожен день виходимо, але на вихідних ми проаналізували план Маріо Драгі, який стосується, ну, скажімо, підвищення чи повернення конкурентоздатності європейської економіки. Це не план, це стратегічний документ, який оцінює ту ситуацію, в якій існує на сьогодні Європейський Союз. І для того, щоб зрозуміти, типу, принаймні, чому з Німеччини почали з'являтися схожого характеру ініціативи, треба зрозуміти в цілому картину по ЄС. І кому цікаво, зайдіть, послухайте, чи для себе прочитайте документ. Я не зловживаю правом запрошувати на канал, але почитайте документ, тоді стане зрозуміло мотиви Європи. Бо інакше, ну, типу, по заявам нічого не ясно. А по документам і по цифрам в економіці все дуже ясно. Спойлер, конкурентом Європи вона вважає як пріоритетним Сполучені Штати, як би дивно це не звучало.
Невеличкий спойлер, я думаю, наших глядачів він зацікавив. Пане Андрію, я вам дякую ще раз. Андрій Вігірінський, політолог, був з нами на прямому зв'язку.